Так, люди добрі, всім привіт! Канал Авторемонт U A знову на зв'язку. Трошки в нас шумно, мені допомагають помічники, підгавкують, але ситуація яка? Хотів поділитися з вами, скажімо так, відео одним кадром, як можна відрегулювати зазори клапанів на восьмиклапанних двигунах передньоприводних ваз. Ну, тобто з восьмої моделі, там по вісімнадцяту, кругом, де отакого типу двигун стоїть, неважно, е, яка модель іменно, але кругом вони регулюються однаково. Значить, видивився в інтернеті, що зазори на впуску повинні бути нуль двадцять нуль двадцять п'ять, на випуску е, нуль тридцять п'ять, з погрешністю туди нуль сорок можна, це максимум, або нуль тридцять. Тобто я безпосередньо виставляю, ну, буду виставляти, старатися нуль тридцять нуль тридцять п'ять. Значить, як це все діло зробити? Ну, по-перше, регулювання тут оцього зазорів клапанів у нас іде за допомогою регулювальних шайб. Ось, дивіться, стаканчик. В стаканчику прорізі. Дивіться, я ножиком підковирюю і бачу на даному етапі, що шайбочка піднімається. Значить, треба, щоб був спеціальний так званий сйомник, який тут зверху ставиться, на оці два болтика прикручується, нажимається він на стаканчик, потім фіксується об розподільчий вал, і потім можна витягнути шайбочку. Ну, цього ж ніхто, звісно, із-за одної регулювання клапанів робити не буде. Значить, що я зробив? Це не я придумав, в інтернеті піддивився. Беремо отак от отвертку, вставляємо, дивіться. Зараз попробую нажати, щоб ви побачили. Ага, ось дивіться, стаканчик пішов униз. Тобто я одною рукою тримаю, потім беру звичайний ножик, в оцю прорізь підковирюю трошечки шайбу, щоб вона вийшла із стаканчика. Потім у мене є спеціальний магнітик, зараз вам покажу, отакого типу. І цим магнітиком, скажімо так, витягую шайбу. Витягнув, подивився на розмір цієї шайби і потім уже виміряю, яка мені шайба потрібна. Як порахувати розміри? Дивимося. Є у мене таблиця. Вона підходить якраз до цього двигуна, який я зараз роблю, але не важно. Значить, ситуація така. Тут уже написані, прописані шайби, які повинні бути в даному двигунові. Ну, тобто, дивіться, от перший циліндр, другий, третій, четвертий. Далі, як воно йде? Випуск, впуск, впуск, випуск, випуск, впуск, впуск і випуск. Як можна це побачити на двигунові? Дивимося, ось.
У нас випускний колектор напротив первого. Це в нас випуск. Далі дивіться, форсуночка раз, форсуночка два. Це у нас два клапани впуск, тобто другий і третій впуск. Далі дивимося. Форсунок, форсунки аж ось впускні. Значить, четвертий випуск, п'ятий випуск, шостий впуск, сьомий впуск і восьмий у нас он випускний колектор випуск. Тобто отак можна подивитися. Далі я склав собі таку таблицю, вона вже готова з готовими розмірами. Як ви можете це все діло зробити? Ну, наприклад, вмісто оцієї любої шайби, от у нас должна бути триста двадцята шайба, на кожній з них написано, з другої сторони, коли ви витягнете із стаканчика, там буде розміри. Ну, от, наприклад, вмісто цієї шайби у вас стоїть, ну, хай буде триста п'ятдесят. І зазор у вас виходить там нуль один, наприклад. А вам треба зробити, щоб було нуль тридцять п'ять. Тобто ваша задача от, ну не, не нуль один я сказав, а нуль десять. А вам треба нуль тридцять п'ять. Вам треба от триста п'ятдесятої шайби відняти двадцять сотих. Тобто, получиться двадцять десятих. Тобто, якщо у вас триста п'ятдесят, вам треба триста тридцять. І у вас тоді зазор збільшиться. Якщо у вас стоїть триста п'ятдесята шайба, і у вас зазор, наприклад, м, е, получається великий, от триста п'ятдесят, і у вас зазор там, наприклад, нуль сорок. А вам треба нуль тридцять п'ять, вам треба додати п'ять сотих, тобто вам треба триста п'ятдесят п'ята шайба. І ви її просто-напросто тоді замінюєте. І все. На цьому регулюру... Так, і потім ви вже виміряєте, що вам потрібно. Тепер дивіться, ось трошки замаслений листок, але тут видно, погано видно, да? А ось так от. Це із цього двигуна. Ось які шайби стояли тут. триста дев'яносто п'ять, триста дев'яносто один, триста вісімдесят два, триста і так далі. Так от, тут були зазори нулі. Я брав просто-напросто, ось в нас в чет-, на четвертому клапані трьохсота шайба і нормальний зазор. Я просто брав цю шайбу і в кожен клапан вставляв і перевіряв зазор. І вже від цієї шайби вже ви-, вираховував, які мені треба. І так для кожного з клапанів. Тобто тут був зазор більший, е, тут був менший, ну неважно. Я, е, йшов від одної шайби, де триста.
Так можете, в принципі, і ви. Якщо ви заміряєте зазор, у вас стоїть триста двадцята шайба. Ви заміряєте зазор на першому клапані, він, він там у вас, наприклад, нуль п'ятнадцять, то вам треба що? Уменьшати шайбу. Якщо ви заміряєте зазор, у вас там нуль сорок, вам треба збільшувати розміри шайби. І все. І на цьому регулювання клапанів завершується. Одне єдине, що треба десь, щоб були шайби, або купувати їх, але вони начебто не дуже дорогі на даний автомобілі, так що я думаю, що для себе можна їх куп-, е, прикупити. Так як регулювання клапанів там раз у сорок чи там раз у двадцять тисяч, як мінімум, якщо ви на газу, то двадцять-тридцять тисяч і треба їх провірити. Бистро вони не сідають. Того, я думаю, що набір із восьми шайб можна, якщо що, собі взяти. Саме головне повинні розуміти. Зазор великий — увеличуємо розміри шайби, зазор маленький — уменьшаємо розміри шайби. Все, більш нічого не потрібно. Да, ще одне. Е, є варіанти, якщо у вас стоїть ремінь ГРМ, у мене він зараз його тут немає, мені легше. Тобто вам треба виставити по мітках все. Є мітка на розпредвалі, ось вона, якщо ви її бачите, така зазубринка. І виставляєте її з, е, оцею отлівом оцим на кожусі. Це буде, получається, перша мітка. Потім, е, якщо я не ошибаюсь, там треба пе-, перший, другий, четвертий і ще начебто п'ятий чи шостий регулювати. Но, як на мене, ну це чисто моя думка. Легше набагато просто-напросто взяти, скинуть ремінь ГРМ, бо тому що все одно воно буде розібрано. Ролик попустив, скинув ремінь, і тоді крутиш за, шем-, за самий розпредвал. Одне єдине, що, м, у верхню мертву точку треба не доводити поршня, щоб потім не зачіпалися вони за циліндри. А ні, то значить по метках виставлять, прокручувати. Раз на дев'яносто градусів подивився, які клапана можна прорегулювати, другий раз, таке інше. Я точно схему не буду говорити, бо я її не пам'ятаю, але в інтернеті вони є. Саме головне, щоб розібралися, як працювати з шайбами. Все, кому було цікаво відео, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.